На перевірці у нас Honda CR-V, свіжопригнана Швейцарії, 2,2 дизель, автомат, повний привід, нагадаю. 185 тисяч оригінально перевірено пробігу. Зараз додатково перевіримо ще кузов. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Так. По підкрасах у нас фарбоване ось це крило. По цей кант просто косметично. Єдиний косметичний підкрас цієї ділянки по всьому автомобілю. Більше нічого не фарбовано, не перелаковано. Зараз повністю пройдемося по всьому кузову. Кого більш зацікавив цей автомобіль, також переходьте в профіль, переглядайте повний відеоогляд. І там також є в описі під відео вся інформація про цей автомобіль. VIN-код, телефон, ціна. Розписано все по комплектації. Переглядайте, читайте, якщо буде цікавити, телефонуйте. Ось така у нас чорна класна красуня.